Os invitamos a los españoles y también a los ucranianos, los que viven en Valencia, venir al concierto benéfico de Oksana Bilozir, la leyenda de Ucrania, la cantante muy famosa de todo el mundo, que será el día 17 de octubre a las 8 de la tarde en Teatro Flumen de Valencia. Запрошуємо усіх українців, які проживають в місті Валенсія та провінції Валенсія, завітати на благодійний концерт Оксани Білозір «Легенди України», який відбудеться 17 жовтня о 20 годині в приміщенні театру Флюмен в місті Валенсія. Купуйте квитки, тому що кількість їх є дуже обмежена.
Залишаючись дітьми і шляхом своїм.